У змій найважливішим органом чуття є язик в поєднанні з органом Якобсона. Останній є чутливим хімічним аналізатором, а язик доставляє інформацію для аналізу. Декілька секунд язик удава великої неотруйної американської змії тріпоче в повітрі, злегка торкаючись довколишніх предметів, а потім зникає всередині. Там роздвоєні кінці язика втягуються в отвори Якобсонового органу, і змія немовби зчитує одержану інформацію. Таким чином, поперемінно висовуючи і прибираючи язика, змія швидко і безпомилково рухається слідом здобичі, відшукує жертву, партнера або джерело води. На жаль, люди часто вважають язик змії смертоносним жалом і, побачивши його, роздвоєні кінчики впевнено оголошують змію отруйною і при першій нагоді вбивають абсолютно нешкідливу тварину. Змії – єдині тварини, яких частенько підводить їх довгий язик. Мабуть, жодна змія на світі не оточена таким ореолом легенд і міфів, як грізна анаконда. Перші іспанські поселенці в Південній Америці прозвали її Мататорро, тобто вбивцею биків. Вони ж привезли фантастичні небувальщини про тридцятиметрових змій. Подібні розповіді незрідка звучали із вуст вельми поважних учених, а тому беззастережно приймалися на віру. І ось багато років тому, у тисяча дев'ятсот тридцятому році, Нью-Йоркське зоологічне товариство запропонувало премію у розмірі п'ять тисяч тодішніх доларів будь-кому, хто зловить анаконду понад десять метрів завдовжки. Незважаючи на багаторазову індексацію, оголошена винагорода і по сій дні чекає на гідного претендента.
Гігантські змії, пітони і удави самі незрідка стають здобиччю головним чином через власну шкуру. Знамениті історії про битву людини зі змією сильно перебільшують небезпеку рептилій, оскільки пітоном або удавом легко маніпулювати, надійно схопивши його за основу хвоста. У такому становищі навіть найбільші змії, сітчастий пітон і анаконда, не в змозі чинити гідного опору. Культ священного пітона Дангбе займав в Беніні таке значне місце, що на честь цієї рептилії спеціально споруджувалися храми. Прагнучи вмилостивити грізного бога і забезпечити добрий врожай, бенінці дарували пітонові безліч дружин, яких відбирали з найпривабливіших дівчаток у віці від восьми до дванадцяти років. Дівчатка виконували церемоніальний танок, благаючи священного пітона послати дощ, після чого усемогутньому божеству приносилися людські жертви. У Азії і особливо в Китаї пітони використовуються в їжу, при цьому у самий варварський спосіб розчленовується ще жива змія. До того ж нутрощі пітонів використовують в традиційній східній медицині. Виходить, що найбільш страхітливі, проте майже безпечні змії на землі самі потребують захисту. Бути дружиною священного пітона вважалося дуже почесним, і люблячі батьки незрідка самі приводили юних доньок жрицям, що відали відбором. Ці дружини ставали спершу наложницями жерців храмів, присвячених пітонові, а потім взагалі всіх чоловіків, що приходили вклонитися священній рептилії. Діти, що народжувалися від таких аморальних зв'язків, вважалися власністю бога змії. Родич пітонів боа або звичайний удав подорожує землею або гіллям, яке над нею нависає. Завдяки своїм численним ребрам він плазує порівняно швидко, а ребра в нього дуже рухомі і мають еластичне сполучення. У відмінності від багатьох змій, які рухаються завдяки боковим вигинам тіла, звичайний удав через свою велику масу рухається подібно до гусениці, тобто прямолінійно. Ковзаючи вперед, він послідовно пересуває ділянки тіла, і на піску від нього залишається такий самий слід, як від протягнутого каната. Своєю великою пласкою черевною лускою удав, подібно до ножа бульдозера, вдавлюється в субстрат і протягує тіло вперед. Цей тип пересування вимагає надійного зчеплення черевної луски з ґрунтом або корою і неможливий на гладкій поверхні. Тобто на скляній маслянистій поверхні удав пересуватися не зможе.
Зелена анаконда – це велетенський удав з циліндричним тілом, не менше людського стегна завтовшки. Голова у неї порівняно маленька, а широка паща озброєна гострими, заломленими назад зубами, укус яких, хоча й не отруйний, проте вельми хворобливий. Основне забарвлення тулуба – сірувато-зелене з великими темно-бурими плямами округлої або довгастої форми. Уздовж голови за очима тягнуться дві чорні смужки. Анаконда веде суто водяний спосіб життя, віддаючи перевагу річкам і болотам тропічних регіонів Південної Америки на схід від Анд. Її одвічна вотчина – рукави з тихою течією і заводі, стариці і озера, яким немає ліку й міри в басейні Амазонки. Найкрупніші змії групи ложноногих – анаконди і пітони. Сітчастий пітон сягає десяти метрів у довжину. Небагато чим йому поступаються королівський та тигровий пітони. Останнього ви зараз бачите. У відмінності від боа-констріктора, тигровий пітон є мешканцем Старого світу. Так само, як і удави, ці пітони не уникають людського житла. Відомий курйозний випадок, що відбувся в Таїланді. Якось пітон заповз до палацу його величності. Природно, рептилію, що посміла споплюжити монарші покої, забили, а всередині у неї виявили нещодавню пропажу – улюблену королівську кішку з дзвіночками на шиї. Про цих змій розповідають безліч небувальщин, інколи досить дотепних. Ще Альфред Брем згадував сітчастого пітона, в шлунку якого виявили солдата Британської імперії в корковому шоломі і чоботях, який стискав у руці наказ, підписаний королівським прокурором, який зобов'язував зловити цю змію. Чим більше розповідають подібних історій, тим більше люди бояться цих привабливих рептилій. І дарма. Як на мене особисто, так удави і пітони просто чарівні. Але, даруйте, все ж таки мають одного незначного недоліку. Вони трохи важкуваті і постійно норовлять вислизнути з рук.
Если она захочет.
У деяких місцях Західної Африки пітони були такими шанованими, що перший договір між британцями і місцевими нігерійськими царями включав окремий спеціальний пункт щодо захисту різних видів пітонів. Вбивство пітона, хай ненавмисне, розглядалося як тяжка провина і спричиняло за собою суворе покарання. Навмисне ж вбивство рептилії іноді каралося смертю. Винного кидали до ями, виритої у хижі, обкладали очеретом, рясно поливали пальмовою олією, а хижу підпалювали. Навіть на початку дев'ятнадцятого століття мандрівники, що досліджували Західну Африку, могли стати свідками поклоніння пітонам та побачити безліч невеличких храмів, де мешкали священні рептилії. Приставлені до них особливі жриці годували їх мишами і щурами. Ці храми регулярно відвідували аборигени, особливо скалічені і хворі, які сподівалися знайти тут зцілення. Людині, яка зустрічала пітона на своєму шляху, належало вітати його словами «Здрастуй, батько мій» і поступатися йому дорогою. У пітонів немає отруйних зубів, втім вони здатні здолати дуже сильного звіра, обвиваючись навкруг його тіла кільцями. Відомий випадок, коли великий африканський пітон задушив леопарда і проковтнув його разом зі шкурою. Гігантські пітони представляють небезпеку і для людини. Нам розповідали про бідолаху мисливця, який, відбившись від групи товаришів, вирішив перечекати зливу, укрившись під могутнім деревом. Коли злива скінчилася, його супутники відправилися на пошуки зниклого і, врешті-решт, знайшли під деревом його капелюх і черевики. Поряд лежав ситий сітчастий пітон. Убивши змію і вийнявши з її утроби тіло нещасного товариша, мисливці зміряли пітона. Його довжина склала близько дев'яти метрів. Перші європейці, які потрапляли до Африки, далеко не завжди знали про існуючий в деяких її куточках культ змії. Якось в Гані нам розповіли про європейця, який їхав лісом і ненавмисно роздавив пітона.
Убиту змію він узяв з собою, щоб показати сім'ї. Побачивши мертву рептилію, слуга-африканець впав у паніку і заволав, що його пан убив Бога. Він насилу заспокоївся, дізнавшись, що той зробив це ненавмисно. Африканець пояснив, що навмисне вбивство священного пітона накликало прокляття на всю сім'ю винного, і розповів ось таку історію. Багато років тому його плем'я було вигнане з насиджених місць войовничими сусідами. Нещасні були притиснуті до великої річки, переправитися через яку не було жодної можливості. Раптом, на їх подив, в річці з'явилося стільки пітонів, що їх тілами річку стало можна перейти як мостом і таким чином врятуватися від ворога. Згідно місцевим повір'ям, перші на землі чоловік і жінка не мали жодного уявлення про зачаття і тому не могли мати дітей. Мудрий пітон навчив їх цієї премудрості, велівши стати лицем одне до одного, полити собі животи водою, а потім відправитися додому і лягти разом. Африканські Адам і Єва послухалися поради змія, і у належний термін жінка народила чарівного хлопчика. Тому то пітони і вважаються священними в цьому регіоні Західної Африки. Пітони – найбільші змії в світі, і найкрупніший екземпляр сітчастого пітона сягає десяти метрів завдовжки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Уганді тринадцятирічний хлопчик піддався нападу королівського пітона і був проковтнутий ним. Самці пітонів, як і всіх інших змій, мають два пеніси, кожний з яких є чимось на зразок мішечка. При зляганні він вивертається назовні, подібно до пальця на рукавичці. Під час любовної гри самець використовує лише один з двох, залежно від того, з якого боку знаходиться партнерка. Наскільки відомо, самиці пітонів – єдині зі змій, які виявляють турботу про майбутнє потомство. У багатьох видів пітонів самиці згортаються кільцями навколо кладок яєць і насиджують їх, доки не з'являться дитинчата. Насиджуючи кладку, самиця індійського пітона регулює температуру свого тіла. Як тільки температура повітря опускається нижче плюс тридцяти градусів, її м'язи починають скорочуватися зі швидкістю до тридцяти разів на хвилину, і підвищення температури тіла може сягати семи градусів. Це єдиний вид рептилій, який дбає про свою кладку у такий оригінальний спосіб.
У змій найважливішим органом чуття є язик, в поєднанні з органом Якобсона. Останній являється чутливим хімічним аналізатором, а язик доставляє інформацію для аналізу. Декілька секунд язик удава, великої неотруйної американської змії, тріпоче в повітрі, злегка торкаючись довколишніх предметів, а потім зникає всередині. Там роздвоєні кінці язика втягуються в отвори Якобсонового органу, і змія якби зчитує одержану інформацію. Таким чином, поперемінно висовуючи і прибираючи язика, змія швидко і безпомилково рухається слідом здобичі, відшукує жертву, партнера або джерело води. На жаль, люди часто вважають язик змії смертоносним жалом і, побачивши його роздвоєні кінчики, впевнено оголошують змію отруйною і при першій нагоді вбивають абсолютно нешкідливу тварину. Змії – єдині тварини, яких частенько підводить їх довгий язик.